Кожне велике свято, таке як Різдво чи Великдень, ви знаєте, воно має своє таке особливе вітання. І ми, як християни, правда, по-особливому вітаємося в ці дні. Свято, яке сьогодні Господь подарував для нас, для вашої церкви, воно теж має дуже велике значення, тому що його учредив сам Господь. І ви знаєте, я так думав, а як же на це свято привітати всіх вас? І я знайшов слова, які записані в книзі Руф, про яку вже сьогодні було нагадано, і хотів би тими словами привітати всіх вас, Церква Господня. Другий розділ, четвертий вірш книги Руф, говорить про те, як один чоловік прийшов до жнеців, які жали е, жнива, і сказав їм такі слова. «И вот Вооз пришел из Вифлеема и сказал жнецам: Господь с вами. Они сказали ему: да благословит тебя Господь». І тому, брати і сестри, я вас хочу вітати цим вітанням. Господь з вами. Щиро дякую, що ви <laughs> дуже добре зрозуміли це вітання. Тому можете вітати один одного цим вітанням. Ви знаєте, дійсно, ми є блаженні, щасливі, що Господь є з нами, брати і сестри. І я думаю, те, що ми сьогодні на цьому місці, воно вже свідчить про те, що Господь є з нами. сто двадцять третій псалом, псалом Давіда, говорить про те подібними словами. Каже, «Если бы не Господь был с нами, да скажет Израиль», хай кожен з нас скаже, брати і сестри, «Если бы не Господь был с нами, когда восстали на нас люди, то живых они поглотили бы нас, когда возгорелась ярость их на нас. Воды потопили бы нас, поток прошел бы над душою нашею, прошли бы над душою нашею воды бурные. Благословен Господь, который не дал нас добычу зубам их. Душа наша избавилась, как птица из сети ловящих. Сеть расторгнута, и мы избавились. Помощь наша в имени Господа, сотворившего небо и землю». Слава Богу, брати і сестри! Дійсно, коли б не Господь, брати і сестри, коли б не Господь, я так думав, їхав сюди на зібрання, включив радіоприймач і чую срочно таке повідомлення, шість областей, сім, вірніше, областей на нашій Україні. Повітряна тривога, срочно обов'язково зайти в укриття. І ви знаєте, брати і сестри, коли б не Господь, я так подумав, чи б ми сиділи б сьогодні так спокійно і свобідно в домі молитви, брати і сестри. Коли б не Господь, скажіть, чи були б ми всі живі сьогодні? Коли б не Господь, чи були б наші домівки не зруйновані, як зруйновані вони там?
Коли б не Господь, брати і сестри, ви знаєте, можна перераховувати дуже багато, чи мали б ми такий врожай, який сьогодні маємо перед собою. Коли б не Господь, але завдяки тому, що Господь є з нами, слава Господу, і Він рясно благословив нас, благословив нашу землю, благословив нас такими чудовими плодами, брати і сестри. Я думаю, дійсно нам є за що дякувати і дякувати нашого Господа. Знаєте, згадується одна така історія про маленького хлопчика, який дуже мріяв, щоб йому купили на день народження таку машинку на пульту. Знаєте, машинка на пульту, вона досить дорога річ, особливо коли вона велика і тому подібне. Ну, але батьків, відповідно, грошей на це так не було, знаєте. А дідусь, який бачив його бажання, він вирішив купити все ж таки. Він відклав гроші, купив йому машинку, приніс додому і думає, ось зараз буде внук тішитися і буде дуже добре мене згадувати, хоч пам'ятатиме про мене. І він йому подарував цю машинку. Він схопив цю машинку, прижав до грудей, побіг в кімнату, відразу включив неї, став нею гратися. І ви знаєте, ні разу не зглянув на того діда і не сказав навіть йому спасибі. І він каже, я так подумав про собі, я стільки уваги, я стільки грошей відклав для, для нього, щоб він дійсно подякував мені. А він навіть не звернув уваги. Вся його увага була звернена на ту, ви знаєте, машинку, яка здавалася йому такою дорогоцінною. Брати і сестри, я так дивлюся сьогодні, подивився на наші машинки, якими ми приїхали на зібрання. Це не просто машинки, це, ви знаєте, цілі лімузини. Цілі лімузини. Дійсно, коли б не Господь, брати і сестри, чи ми мали б все це? Скажіть, чи ми мали б все це? Інколи ми не розуміємо великих Божих благословінь, інколи ми, ви знаєте, ми їдемо на таких машинках, і ми спеціально їх ставимо десь для того, щоб побачили люди. Щось подивитися, яка в мене машинка. Оце я заробив, оце я так достиг. Подивіться, люди, який в мене дім, який я построїв. Подивіться, люди, як я їм. Подивіться, як я одягаюся. Подивіться, можна багато чого сказати, як я. Ви знаєте, не один раз уже оце слово «я» звучало на протязі багатьох тисяч років. І один із них, пам'ятаєте, теж одного разу, великий чоловік, цар, він теж одного разу сказав, подивіться, оце я, я вистроїв цей величественний город Вавилон, подивіться, оце я своєю силою, своїм розумом все це зробив. І ще була річ, написано в його устах, а Господь промовив до нього такі слова. Він сказав, він йому так сказав, ви знаєте, що після тих слів він не став немовби не людина, він став немовби тварина. І після цього він тільки зрозумів, що дійсно все, що він має, все, що він отримав, це є Господь. Він все це зрозумів, і думки його помінялися, і життя його помінялися, і слова його помінялися. І ви знаєте, він став прославляти святого великого Бога. В книзі Второзаконня, в восьмому розділі, Є написані такі слова, які Господь залишив для свого народу, для нас з вами. Хай вони будуть завжди, брати і сестри, на пам'ять нам. дванадцятий і нижче слова, вірші буду читати. «Когда будешь есть и насыщаться, и построишь хорошие дома, и будешь жить в них, и когда будет у тебя много крупного и мелкого скота, и будет много серебра и золота, и всего у тебя будет много, то смотри, чтобы не надмилось сердце твое, и не забыл ты Господа, Бога твоего, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства». Из семнадцатого. «И чтобы ты не сказал в сердце твоем: моя сила и крепость руки моей приобрели мне богатство сие. Но чтобы помнил Господа, Бога твоего, ибо Он дает тебе силу приобретать богатство, дабы исполнить, как ныне, завет свой, который Он клятвою утвердил отцам твоим». Слава Богу, брати і сестри! Хай Господь допоможе нам пам'ятати всі ті слова. Вони досить важливі для нашого благословенного життя. Хотілося б, відповідно, ще звернути нашу увагу на післання апостола Павла в Новому Заповіті до філіппійців, в першому розділі, так як сьогодні День подяки. Апостол Павло, ви знаєте, в молитві, якою ми також зараз будемо молитися до Господа, він щиро дякує Господу. І я хотів би, брати і сестри, щоб ми звернули увагу на ті слова, за що або за кого, вірніше, він дякує Господу. Сьогодні, я думаю, багато ми дякували вже Господу за хліб насущний, правда, за все, що маємо на наших столах. А ось апостол Павло не забув подякувати Господа ще за одну категорію людей, за церкву в Філіппах. І ось він пише письмо до тих людей, до тих християн, і пише такі слова. Я читаю з другого вірша і нижче. «Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благодарю Бога моего при всяком воспоминании о вас, всегда во всякой молитве моей за всех вас, принося с радостью молитву мою. За ваше участие в благовествовании от первого дня даже до ныне, будучи уверен в том, что начавший в вас доброе дело будет совершать его даже до дня Иисуса Христа». Ось така його молитва, брати і сестри, була за церкву в Філиппах. Каже, дякуємо його Господа кожний раз, коли згадую про вас в молитві. Кожний раз апостол Павло, коли схиляв свої коліна, він завжди згадував тих людей і дякував Господу за них. За що він згадував, брати і сестри? За що він дякував тих людей?
З радістю, каже, коли він молився, це була молитва з радістю за тих людей. Він дякував Господа. І знаєте, за що була його молитва вдячності? Каже, за ваше участие в благовествовании от первого дня даже до нині. Він дякував тих людей, що ті люди, ви знаєте, вони зрозуміли час їхнього покликання. Вони війшли в працю жнив для спасіння не просто урожая, який ми сьогодні бачимо, який потрібно дійсно було вчасно зібрати, вчасно, тому що, бачите, коли хто не зібрав вчасно, сьогодні дуже важко зібрати остальний врожай, тому що така погода. Господь може зробити, знаєте, що може світити сонечко, а може воно і не світити, може йти дощик, а може він і не йти. І так само, ви знаєте, по відношенню духовних жнив, Господь каже, що для всього є свій час, брати і сестри. І сьогодення для нас таком, це назначений Богом час, брати і сестри, який ніколи не повториться. Ніколи. Ніколи, брати і сестри, ніколи в нас не буде такої можливості, яку ми сьогодні маємо. Особливо я звертаюся до молоді. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, сьогодні час, який Господь дарував для вас, особливий час. Особливий час жнив, коли сьогодні ми можемо вклинитися, як то кажуть, або війти в співпрацю в ділі спасіння не просто плодів, які ми сьогодні повинні були зібрати. Сьогодні Господь хоче, щоб ми включилися в спасіння людських душ, що досить дорогоцінно є перед Господом. Я знаю, це нелегка праця. Подібно, як і праця труженика, земледільця, вона теж досить важка. І я знаю, брати і сестри, що праця благовісника, хто працював на тій ниві, він знає, що це таке, як це непросто, як це нелегко. Я дякую Господу кожен раз, згадую, знаєте, і за нашу церкву там в Ласкові, тому що вона практично це є плід зусиль багатьох із вас, багатьох християн, особливо молоді, яка колись починала цю працю в ділі благовіствування Ісуса Христа. Я згадую ту молодь, брати і сестри, яка їздила тоді, як було непросто, як було інколи нелегко. Ви знаєте, коли ми випрашували десь, в когось не було чим поїхати, автомобіля, ми просили в того, хтось відкликався, хтось ховався. І ви знаєте, але ми їхали, ми горіли бажанням, наша молодь, вона молилася, вона дуже ревно молилася. І коли б я вам розповів, скільки чудес Господь являв через молитви молоді, це дійсно написати можна велику досить книжку. Це величезне Боже благословіння. Я знаю, що вони є й сьогодні. Ці люди вже повиростали, вони мають свої сім'ї. Але я думаю, що ця праця, якою вони колись, брати і сестри, працювали в ім'я Господнє, вона назавжди залишиться в їхній пам'яті.
Вони ніколи про це не забудуть. Це будуть саме кращі часи або роки їхнього згадування. От скільки вони будуть жити на тій землі, те, що вони посвятили і потрудилися для Господа. Апостол Павло своє життя посвятив для Господа. Ви знаєте, є люди, які посвящають своє життя для різних речей. Хтось посвящає для бізнесу, і він досить проспіває в цьому. Хтось заробляє гроші в другій якійсь сфері. Хто де, брати і сестри, знаходить себе? А апостол Павло, маючи досить великі можливості, дійсно бути великим, визначним чоловіком, він все залишає раді благовіствування імені Ісуса Христа. Це була досить важка праця, досить важка. Не всі розуміли цю працю. І не всі сьогодні розуміють цю працю. Але, брати і сестри, я просто хочу нагадати для всіх вас, для молоді особливо, і для тих, хто знає працівників на ниві Господній, коли вони є в вашій церкві. Я дякую молоді, що є така молодь, знаєте, які розуміють своє призначення, своє покликання, і які роблять все можливе для того, щоб цей спеціально відведений Господом час жнив, знаєте, скористатися ним і Слово Господнє пронести для тих людей. Обично, коли приходять жнива, то я знаю, в час жнив, ви знаєте, кидають всі сили, всі зусилля для того, щоб спасти урожай. Я сам виростав в селі, я пам'ятаю, як це було. У нас, ви знаєте, були, як то кажуть, мобілізовані всі люди, не тільки чоловіки, були жінки працювали. І ми всі, які якраз, якраз на той час були на канікулах діти, ми всі так само працювали на конях, ми звозили солому. Ви знаєте, ми робили те, що могли. Це був такий відповідальний час, зранку до смірканку. Ми дуже багато працювали. І я знаю, що для того, щоб спасти урожай, навіть комбайнери, вони не були як прості просто люди. Може, вдома вони не завжди їли добре, не доїдали. Але коли вони працювали на полі, ви знаєте, вони їли як царі. Вони вдома, мабуть, так не їли. Їх не пускали додому навіть їсти. Їм привозили прямо туди на поле. Їх кормили дуже доброю, гарною їдою, аби тільки вони працювали, аби тільки вони сідали за руль, аби тільки спасти ті жнива, брати і сестри. Це дійсно досить відповідальний період, який ми повинні розуміти. Досить відповідальний період. І коли ми бачимо таких людей, які сьогодні працюють на ниві Господній, духовній ниві, спасаючи людей, це досить великий відповідальний період і для нас, брати і сестри. Ми повинні їх теж благословляти. Це досить нелегкі, нелегка праця. Ми повинні за них молитися. Ми повинні їх підтримати, тому що це люди, які стоять на передовій і які, ви знаєте, ризикують дуже багато чим. Тому хотілося, знаєте, благословити їх, помолитися за них сьогодні, так як молився апостол Павло, дякуючи цю церкву, згадуючи про них, а при всякому згадуванні про вас, брати і сестри. Давайте сьогодні так подумаємо, кожен окремо.
Ну, а як про нас згадують наші, от ваші пастора, служителя, коли вони схиляють свої коліна перед Господом, і подумайте, як вони згадують про вас? Можливо, вони дякують Господу за те, що є в церкві такі члени, такі богобійні, такі люблячі Господа члени, які працюють на ниві Господній. А може, ви знаєте, схиляючи коліна, вони воздихають досить важко, їм так тяжко, згадуючи ваше ім'я. Брати і сестри, згадайте тих людей, можливо, в молитві, чи можете ви згадати, хто зробив для вас щось добре? Може, хтось дійсно послужив для вас чимось в скрутну для вас годину. Згадайте в молитві. Подякуйте Господу, що є такі люди на протязі вашого життя, які допомогли вам чомусь. Це дійсно велике Боже благословіння. Тому я закликаю всіх нас до молитви, брати і сестри, і ми зараз помолимося щиро Господу. Щиро помолимося. Подякуємо ще раз за благоприємний час. Помолимося за тих, хто на ниві Господній працює. Хай Господня милість буде над нами, над всіма іми.